Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми двадцять два за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Рудого кута спрайт один зразу вилучимо, для цього натискаємо на ось цей кошик. Та додамо новий спрайт. Ми його будемо малювати, для цього наводимо вказівник миші на обрати спрайт, не натискаємо. І в списку, що відкрився, вибираємо малювати. Вибираємо інструмент текст. Нам потрібно записати деякий математичний вираз, тобто рівність. Ну, давайте хай колір буде чорний. Так, бачимо, вираз відображається на сцені. І створимо ще декілька виразів. Давайте ще один правильний, бачите, це правильний, і два неправильних. Так, це назвемо спрайт вираз один, вираз два, вираз три і так вираз чотири. Тепер нам потрібно для даних виразів надати напрям їх руху. Клацаємо сюди та повертаємо вниз. І стиль обертання вибираємо не обертати. Вниз це буде сто вісімдесят.
Тепер для кожного з даних виразів додамо ще один образ. Для цього, якщо ви зараз не на вкладці образи для даного спрайта, переходите на образи і натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Якщо в нас правильний вираз, то нам потрібна ось така галочка. Це в нас також правильний. Якщо ж у нас неправильний, то вибираємо ось такий хрестик. Повернемося поки що до виразів. Виберемо вираз один і зробимо так, щоб даний вираз рухався вниз. Причому дані вирази ми маємо ловити кошиками. Якщо правильний — ловити, якщо неправильний, то ловити не потрібно. Якщо зловимо неправильний, тоді ми припиняємо наш рух, припиняємо проєкт. Програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, коли в нас вираз один вибраний, з групи події в область скриптів, в область коду, додаємо, коли зелений прапорець натиснуто. Нехай рух розпочинається не зразу, а через деякий час, а саме через одну секунду, чекаємо одну секунду. Ну і в завданні пропонується додати команду «Показати», але ми їх і не ховаємо взагалі-то, тому вона буде і тут і зайва, а краще додати, змінити образ на образ один. Тобто, коли ми починаємо гру, зрозуміло, що було видно вираз, а не ось такий прапорець чи хрестик. От, наприклад, вибраний прапорець, натискаємо зелений прапорець, бачите, міняється на рівність. Після цього нам потрібно розпочати рух вниз, причому рухатися має постійно, допоки ми не припинимо гру або не програємо гру. Саме через це використовуємо цикл завжди. Далі переходимо в групу рух. Ну і рухатися він буде вниз, це вісь буде Y. Значить, вибираємо змінити Y на мінус один. Мінус один це рухається вниз. Якщо було б просто один, то рухалося б вверх. Можна вже перевірити. Бачите, через секунду розпочався рух. Ну а далі потрібно перевірити, чи ми зловимо дану рівність кошиком. Давайте додамо ось цей кошик.
Тільки зробимо його більшим. Ось так помістимо його десь внизу. Вертаємося до виразу один. Отже, потрібно перевірити, чи ми його зловимо. Тобто нам потрібно розгалуження, де ми будемо перевіряти умову. Використовуємо неповне розгалуження, якщо то. І даний шестикутник потрібно перевірити умову, чи ми зловили. Тобто, чи вираз один торкається кошика ball. Переходимо в датчики. Вставляємо в даний шестикутник торкається і в списку вибираємо ball. Бачите, кошик ось так називається. Після цього, якщо ми його зловимо, тобто торкнеться кошика, нам потрібно зачекати деякий час, не надто великий, одну десяту секунди, і перемістити вираз десь ось сюди, тобто вверх, і він знову буде продовжувати рух. Додаємо сюди перемістити в X. Координата X це у нас горизонтальна. Ось ви зараз можете побачити, які координати даного виразу. Помістимо його в мінус сто сорок п'ять і в мінус сто вісімдесят. Перевіримо зразу. Так, бачите, є таке. Але перед цим покажемо, що ми його зловили, що це правильна рівність. Отже, перед тим, як зробимо чекати, змінимо образ на button чотири А. Побачили, ось така галочка і перейшло сюди. І зрозуміло, зараз не дуже то гарно виглядає. Зараз торкнеться. А саме, що знову летить ось така галочка, нам потрібно, щоб був вираз. Отже, додамо ось тут ще. Навіть ось тут, що ми змінюємо на образ один. Так, бачите, знову летить ось така рівність. Це ми зробили. А тепер зробимо так, що якщо ми не зловимо рівність кошиком, тобто торкнеться ось тут нижньої межі, тоді ми зупиняємо дану гру. Отже, нам потрібно перевірити ще одну умову. Використовуємо знову розгалуження. Вставляємо, якщо то. Ну і ось тут є датчик.
Торкається межа, але він нам не підходить зараз. Точніше, підходить, але не зовсім. Давайте перевіримо. Бачите, коли він знову сюди вилітає. От зараз давайте попробуємо ще раз. Зупиняємо все. Я от сюди зараз перетягую, щоб швидше переконатися. Бачите, коли він пішов вверх, а нам саме вправі пропонується, що y дорівнює сто вісімдесят, він торкається і верхньої межі, і пішов вниз. Можна було взагалі-то поставити, наприклад, мінус сто сімдесят, щоб він трошки був нижче, і все було б добре. Ну, але раз у вправі пропонується все-таки сто вісімдесят, то ми це і зробимо. Хоча ви можете, наприклад, зробити ось так. Думаю, зараз буде працювати. Бачите, рухається. Ну, ви можете зробити ось так. Або зробимо не торкається межа, а виберемо тло. І знизу переходимо на вкладку тло, вибираємо прямокутник. Давайте тільки вже нехай буде не чорного кольору, а якогось іншого. І намалюємо знизу якусь лінію. Ось таку, наприклад. І тепер вертаємося до виразу один. І вставляємо сюди датчик, торкається кольору. Клацаємо сюди. Ось тут вибираємо піпетку та вибираємо потрібний колір. Отже, коли торкається ось цього кольору, тоді зупиняємо все. Так, зупинилось. Гра припинена. Тепер, якщо ми зловили правильно, то нам потрібно підводити підрахунок, скільки ми зловили правильних відповідей. Отже, створимо деяку змінну. Для цього переходимо на вкладку «Змінні». Натискаємо кнопку «Створити змінні» і назвемо змінну кількість. Гаразд. Бачите, вона ось тут відображається. Ну і тепер на самому початку встановлюємо надати кількість значення нуль. Тобто, коли ми натиснули зелений прапорець, якщо в змінній кількість є якесь число з попередньої гри, воно обнуляється, стає нуль. І тепер, якщо ми зловили правильно, збільшуємо змінну кількість на одиницю. Так, давайте перевіряємо. Так, бачите, стало один. Зараз ще раз ловить.
два. Натискаємо зелений прапорець, стає нуль. Так, поки що зупинимо. Ну і це все потрібно зробити і для другої правильної відповіді. Тут буде все практично те саме, значить ми його продублюємо, просто перетягуючи. Тільки давайте зробимо так, що почнеться рух нехай через три секунди. Ну і рухається швидше. І щоб вони не були в одній тій самій точці, зробимо, наприклад, сто сорок п'ять. Так, тепер для неправильного виразу тут у нас образ button п'ять а. Ну, а для неправильного виразу треба зробити все з точністю навпаки. Тобто, якщо щось не те поставив, давайте ще раз продублюємо. Отже, поки що це від'єднаємо. Це сюди, це сюди. Якщо торкається кошика, а це у нас неправильний вираз, значить ми зловили неправильно, зупинити все. Якщо торкається нижньої межі, то в цьому випадку нам потрібно перемістити його вверх, тільки button п'ять а образ, і помістимо, наприклад, хай буде координата X ось така. Ну і ще тільки зі змінною. Ось це ось так. Нам потрібно змінну зменшити на одиницю. За умовою завдання сказано. Тепер це поміщаємо сюди. Ну і давайте, нехай рух розпочнеться через нуль цілих п'ять секунд. І рухається ще швидше. Тепер це перетягуємо на четвертий вираз, який також є неправильний. Нехай почнеться рух через три секунди, рухається повільніше. Давайте запустимо. Ну, рух всі почали. Так, ось тут в нас а, торкнулися. Нехай зловимо його.
Ось так. Це ми зловили неправильний вираз, бачите, зупинилися. Тепер нам залишилося зробити так, щоб кошик рухався. Отже, нехай розпочинається рух тоді, коли зелений прапорець натиснуто. Рух мається бути завжди. І якщо ми натискаємо стрілку праворуч, клавішу стрілка праворуч вибираємо зі списку, то він у нас повинен рухатися праворуч. Переміщаємо на десять кроків. Ну і аналогічно потрібно зробити для стрілки ліворуч. Це можемо продублювати правою кнопкою. Дублювати. Якщо в нас натиснуто стрілка ліворуч, значить рухаємося ліворуч. Ставимо ось тут мінус десять кроків. Так, запускаємо зелений прапорець. І все рухається. Його, правда, не дуже то ловлю. Так, давайте ось цей блок. Звідки воно з'являється. Поставимо сюди, щоб я постійно вручну їх не переміщав. Так, зупинилося. Ну і ще давайте все-таки вернемося сюди. І, схоже, краще нам все-таки зробити, щоб було показати. Не надто гарно, коли ми запустили, що вони вже ось тут зверху на сцені є. Але тоді, якщо ми ось тут показуємо, то нам потрібно, коли зелений прапорець натиснуто, ховати. Отже, тут ховаємо, тут показуємо.
Так, я зловив неправильний, бачите. І стало мінус один, тому що перед цим було нуль. Від'ємні числа зайшов. Так, ловимо правильний. Так, а тепер правильний не ловимо. І зупинилося все. Так, отже, все працює. Так, єдине, що я не звернув увагу, чи було перед цим шість. Давайте. Зараз не ловимо правильний. Ось цей. Так, хоча там все добре. Нам потрібно ще зробити так, що коли ми не ловимо правильну рівність, щоб також змінна кількість зменшувалася на одиницю. Отже, змінити кількість на мінус один. І для цієї правильної рівності. Тобто, коли ми не ловимо. Давайте я зараз не зловлю правильну рівність, і в нас має стати мінус один. Так, все добре, віднімається. Математичні лови. Можливо, ми її трішки вдосконалили порівняно з тим, що є у підручнику вправі. А тепер збережемо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці. Закриваємо Scratch. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!